Пані Марина у Кривому Розі вже майже рік. Раніше вона мешкала у Високопіллі Херсонської області, звідки вимушена була поїхати через війну. Тут жінка дізналася про благодійний центр «Хесед Хана», де отримувала гуманітарну допомогу, а згодом разом із донькою почала відвідувати сімейний простір «КлубОк», створений на підтримку родин із дітьми, що постраждали через війну.
Майже рік ми вже тут знаходимося, дуже вдячні працівникам, тому що тут працюють дійсно добрі, щирі люди, які люблять наших діток. Спілкування з батьками, те, що це надає змогу нашим діткам спілкуватися теж з дітьми, як в соціумі знаходяться, що вони не сидять вдома біля телефонів, гаджетів, там, да, а займаються з дітьми, малюють. Тут у нас є гурток малювання, дуже подобається моїй дитині.
Дорослі тут можуть отримати консультації з юридичних питань, питань пошуку житла, працевлаштування тощо. Для людей, що пережили жахи війни, у центрі працює психологиня, яка допомагає переселенцям та криворіжцям скоріше адаптуватися до життя у нових реаліях.
Це дуже поширена на часі особливість, це стабілізація та адаптація стресових станів. Різні техніки і малювання, і ми займаємось також психоедукацією, тобто я розказую про те, як працює наш організм, як подолати ці стани. І наразі ми знаходимося на стадії визначення цілей, мети життя, як бути далі.
А поки батьки займаються із психологом, діти теж не нудьгують. У рамках проєкту «КлубОк» вони проходять арт-терапію, відвідують заняття театральної та хореографічної студії. Такі групові заняття необхідні для соціалізації дітлахів, які спочатку через пандемію, а потім через війну були вимушені знаходитися у чотирьох стінах та обмежені у спілкуванні із однолітками.
Мені здається, що в них виходить, і вони з задоволенням приходять. Мої враження? Ну, мені приємно з такими дітьми працювати.
Простір «КлубОк» відкрив свої двері у травні 2022 року. За цей час через нього пройшли 79 родин переселенців та криворіжців. З-поміж інших центрів соціальної та психологічної реабілітації та адаптації його відмінною рисою є саме те, що у ньому одночасно можуть займатися цілі родини.
Ми працюємо разом з батьками та дітьми разом. Є заняття, так, є заняття окремо для батьків, є заняття окремо для дітей, але ми взагалі працюємо в такому ключі, щоб була взаємодія між батьками та дітьми, тому що Щасливі батьки, щаслива дитина, то ми завжди раді новим людям. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до нас.
Сімейний реабілітаційний центр «КлубОк» працює по буднях з 10 до 13 години. Для того, аби його могли відвідати якомога більше людей, невдовзі планують проводити й вечірні заняття. Відвідати центр можна за адресою вулиця Павла Глазового, 41А. Більше подробиць щодо його роботи та анонси інших подій можна знайти на сторінці благодійної організації у соцмережі, посилання на яку ви зараз бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.